На Бахмутському напрямку продовжують точитися жорсткі бої. Ворог сконцентрував там багато своїх підрозділів. Наші захисники дають відсіч окупантам та терміново потребують нашої підтримки. Бійцям двадцять восьмої окремої механізованої бригади необхідно відремонтувати автомобіль.
Вона потрібна позарез, тому що ця машина е, якби їздить на евакуації, возить боєприпаси. Ну, ми остались без машини, можна сказати, остались без рук. Ми не можемо їздити ні на позиції толком, ні на евакуації. Нам очень срочно нужна машина. Ну, для наших именно задач, які под нам, ну, нам поставлені. Находимося зараз під Озаряновкою і, ну, ви розумієте, що це по полям гонять, болото. Нужна машина очень срочно. Реставрировать її, тому що вона вмерла в ході бойового завдання.
Збір на ремонт машини для взводу двадцять восьмої бригади відкрили в пункті Соловейки. Мету в банці написали вісімдесят тисяч гривень. Проте цього не вистачить, розповідає Олена Ящук.
Збір у нас відкрився на ремонт, а точніше на придбання донора для машини. Тобто ми хочемо придбати машину, яка стане донором для того, щоб іншу машину оживити. Це буде нам і вигідніше, і дешевше. Там виходить у нас два варіанти. Або донором стає машина, яку ми купуємо, дивлячись від того, нас цікавить в машині більше внутрі, внутрішній її стан, да, по двигуну, по всім запчастинам, да, ніж кузов, там, дніще і все тому подібне. То, дивлячись, яка із машин стане донором. На, на жаль, в цій машині якраз зламалося найголовніше – це двигун. Ми розуміємо, що нам, мабуть, краще буде придбати все-таки машину. А чи вона стане донором, чи донором стане та машина, яка стоїть, це вже буде видно по факту. На жаль, суму, яку ми вказали в банці, вона це не остаточна сума, тобто ми будемо далі збирати. Наразі ми поставили таку, далі будемо дозбирувати, тому що е, з часом трошки ціни помінялися.
Щоб пришвидшити збір коштів на ремонт машини, відбудеться благодійний творчий захід. На осінню арт-вечірку запрошують молодь та дорослих.
Це буде своєрідний арт-марафон, це буде три години часу. Люди матимуть змогу відвідати шість майстерок, гарних, потужних майстерок, наших южненських майстринь. Це буде лотерея, це буде лаунж-зона, де будуть потім таке вже неформальне спілкування, музика жива, це буде Напої, для того, щоб ми вже після завершення наших майстерок змогли таке провести неформальну зустріч, щоб поспілкуватися і познайомитися, можливо, відкрити для себе нових людей.
Зареєструватися та придбати квиток на участь у благодійному заході можна за номером нуль дев'яносто п'ять вісімнадцять тридцять сім двісті сорок сім. Також триває онлайн-розіграш. Це гільза, яку розписала южненська художниця Юлія Паніхідіна. Щоб придбати лотерейний номер, пишіть в особисті повідомлення на сторінку Оленка Ящук. Підтримати збір на ремонт автівки для двадцять восьмої бригади можна, перерахувавши на картку п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять нуль дев'ять вісімдесят вісім дев'яносто один сорок один.